Є позитивні і негативні новини. Позитивні новини. До підписання п'ятнадцятого до дванадцятого лютого Мінських домовленостей, до вступу їх в силу, кількість жертв серед українських військових сягала декілька десятків щоденно. І на сьогоднішній день, якби навіть тільки це, зупинка зростання кількості жертв, зупинка обстрілів була результатом Мінських домовленостей, вони були варті того, щоб їх підписувати. От сьогодні мене повідомили, що за останню добу у нас втрат серед військових немає. Що ми маємо сьогодні зіткнення в районі Широкіно і зіткнення в районі Донецького аеропорту. І ми наголошуємо, наполягаємо на тому, щоб там були відкриті постійно діючі спостережні пункти О Б С Є за представництвом спільного центру, які би могли би ефективно зупинити порушення режиму припинення вогню. Після Мінських домовленостей додому відправилися сто сорок українців. Навіть якби тільки це було результатом Мінських домовленостей, вони були варті того, щоб їх підписувати. Значна частина важкої артилерії, важкої техніки, мінометів була відведена з обох сторін. Україна дотримується Мінських домовленостей, підтримані Росією бойовики не в повній мірі. І О Б С Є чітко заявила про це, що вона не має повного доступу, доступу до місць зберігання. Але ми наголошуємо, що перші чотири блоки – звільнення заручників, відведення важкої техніки, повне припинення вогню і допуск О Б С Є мають бути виконані негайно. Наступні кроки мається на увазі у відповідності до закону України про особливості місцевого самоврядування створити умови для підготовки, для проведення виборів по українському законодавству, які будуть відповідати стандартам О Б С Є, які будуть, які чітко перелічені в цьому законі, яке підтримала Верховна Рада, підтримала ініціативи президента. Що там має бути? Відновлена трансляція українських засобів масової інформації, відновлена діяльність українських політичних партій, відновлена діяльність виборчих комісій, забезпечена ефективна робота підготовки до виборів, роззброєні бойовики, виведені е, найманці і російські військові за межі україно-російського кордону і таке інше. Це на сьогоднішній день абсолютно чітка, зрозуміла для всього світу позиція України. Україна є народом миру, країна є народ, країною миру, президент є президентом миру. Але якщо мінські домовленості будуть порушуватися, якщо е, концентруються сьогодні ті чи інші сили на тих чи інших ділянках для можливого удару по Україні, то на сьогоднішній день ми робимо все можливе для підвищення боєздатності українських збройних сил, побудові глибоко ешелонованих фортифікаційних споруд, які дозволять нам тримати оборону, Е, поставити у війська найсучаснішу українську і іноземну зброю, завершити процес мобілізації, якісно підготувати мобілізованих для ефективного виконання своїх е, функцій, гарно їх навчити, підвищити військову дисципліну. І саме цьому будуть присвячені ті нові законодавчі ініціативи, які побачить е, український парламент наступного тижня. Ми наполегливо і кропітку роботу робимо для того, щоб захистити державу. І у випадку продовження мирного процесу, і у випадку продовження агресії.